Росія продовжує дроновий терор. З пізнього вечора ворог запустив кілька груп шахедів по Україні. Цього разу під прицілом була Київщина. Там є травмовані, повідомив очільник обласної військової адміністрації Микола Калашник. Дрони росіяни запустили на Бучанський район області. Травмовані дві жінки і шістнадцятирічна дівчина. Попередньо поранення незначні, але виникли пожежі в приватному секторі, є пошкоджені будинки. Міський голова Бучі показав будинок, де людина вціліла, бо використовувала дві стіни. Він також нагадав світові, що Росії вірити не можна.
Інфраструктурі наших населених пунктів, повітряна тривога. А ми вчергове переконалися, що Росія вночі підступно б'є по цивільній і житловій інфраструктурі наших населених пунктів. Росія – країна-терорист. Весь світ має про це знати, розуміти, щоб ніколи не була Росія рукопожатною за ті вбивства, звірства, які робить по відношенню до українців.
Двоє людей загинули напередодні внаслідок російських атак у Пологівському районі на Запоріжжі. Впродовж доби окупанти обстріляли чотирнадцять міст і сіл області, зокрема Гуляйполе, Оріхів, Кам'янське, Біленьке. Надійшло п'ятнадцять сповіщень про руйнування квартир, будинків та автомобілів, повідомили в Запорізькій облвійськадміністрації. Загалом ворог завдав п'ятсот сорок п'ять ударів, гатили переважно з різних безпілотників та артилерії. І напередодні росіяни обстріляли Дружківку на Донеччині, поранивши п'ять мирних жителів. Про це повідомляють у прокуратурі області. Ворожі снаряди влучили у приватний сектор міста. Чотири жінки і один чоловік дістали мінно-вибухові травми та переломи. Унаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки, автомобілі, склади та автосервіс. Крім того, ще троє цивільних зазнали поранень у Добропіллі, Костянтинівці та селі Шандриголове. Під вогонь потрапила й Краматорська громада. Снаряд від смерча впав на територію дачного кооперативу. На щастя, без жертв. Покровськ під повним контролем Зе Ес У та зачищений від Д Р Г. Про це повідомила прес-служба сьомого корпусу десантно-штурмових військ. У Де Ш В оприлюднили відеозвернення окупантів на одному з найгарячіших напрямків фронту. Вже понад місяць російські диверсійні групи намагаються проникнути у місто, щоб накопичити сили та просунутися і взяти Покровськ у напівоточення. Та наші оборонці зустрічають ворога дронами ще на підступах. Це дає змогу контролювати шляхи просування противника. Додам, за даними головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського, на Покровському напрямку зосереджене вороже угрупування з понад ста десяти тисяч російських військових.
Сіра зона, ворожі тили. Ці хлопці вміють дивувати загарбників несподіваними атаками. Наступний сюжет про розвідників бригади ен ге у «Рубіж», які нищать окупантів на Покровському напрямку. Зараз їм додалося роботи, адже часто доводиться прикривати інші підрозділи, зокрема наших мінометників або операторів Б П Л А, до яких намагаються прорватися ворожі Д Р Г. І все це в умовах постійних ударів з неба, бо ворог дрони тут не економить. Саме тому бригада відкрила збір на реби, які допоможуть додатково захищати наших воїнів. Зробити донат можна буде за ку ар кодом або номером картки на екрані.
Дай гранату кину.
Робота на нулі та навіть у тилу ворога.
Сдавайся!
Зачистка населених пунктів, засідки та полювання на ворожі Д Р Г. Усе це і не тільки профіль розвідників бригади ен ге у «Рубіж».
Київська кампанія, потім Запорізька область, Донецька, Харківська, ну, коротше, на всіх напрямках вже був.
Воїн на позивний «Рамон» почав свій бойовий шлях ще у лютому двадцять другого року. Спершу була піхота, штурмові дії. В двадцять третьому ж році чоловік став розвідником. Каже, роботи на Покровському напрямку нині вистачає.
Це зачистки, це допомога піхоті, допомога також мінометникам, розрахункам Б П Л А. Так як така ситуація склалась, що і навіть вони зараз зустрічають контакт. Тому допомагаємо всім, якісь пожежі, які треба гасити своєчасно.
Часто доводиться працювати й у сірій зоні, яка зараз дуже розтягнулася, усе через засилля дронів. І ворожі пташки в небі теж вносять корективи в роботу наших розвідників. Наприклад, нічних виходів поменшало, адже росіяни почали чіпляти тепловізори навіть на еф пі ві.
Зараз е, взагалі, як такої лінії бойового зіткнення, вона дуже така розмита. І тому, в принципі, є можливість працювати в сірій зоні. Зараз просто поле бою, воно контролюється двадцять чотири на сім дронами, і іноді майже неможливо кудись підійти непоміченим. Тобто ти вже заходиш, про тебе знають.
Активно доєднується до розвідки зараз і молодь. Воїн на позивний «КамАЗ» у війську лише півтора місяця. Йому всього двадцять два. І армія – це його усвідомлене та вмотивоване рішення.
Я навчався у військовій академії та зрозумів, що це не моє. Я був Ну, навчався на посаду тиловика. От я зрозумів, що це не моє. Тому вирішив звільнитись з академії та прийти до військової частини. Мав бажання піти у піхоту та попав у розвідку. Ти йдеш, ну,
Хлопець вже встиг пройти бойове хрещення. Перший вихід на нуль був гарячим. Побували під обстрілами, але місію виконали. І після повернення молодий воїн остаточно зрозумів.
Я приїжджав з бойового виходу, і я розумів, що я от вже готовий до іншого бойового виходу. Що це моє.
Ну, тобто ти відчув себе на своєму місці?
Да, да.
Допомогти ж нашим розвідникам в їхній надскладній роботі можете й ви, підтримавши збір бригади на реби. Адже ці воїни – бажана ціль для загарбників, і ворог постійно полює на них із неба, а ваш донат може їх від цього захистити. Єгор Махло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Сьогодні спливає термін, який Дональд Трамп відвів Путіну для припинення вогню в Україні. Інакше пообіцяв запровадити санкції проти Росії та торгівельних партнерів, які купують російську нафту. Однак так і не зрозуміло, чи виконає свою погрозу господар Білого дому. На запитання журналістів про подальші дії Трамп уникнув прямої відповіді. Ще до завершення дедлайну в середу глава Білого дому підвищив мита для Індії, на яку припадає третина російського експорту нафти. Чи змусить це Нью-Делі відмовитись відвернутися від Росії? Хто ще може опинитися в санкційному списку та наскільки болісним буде такий удар по торгівельних партнерах для самого Кремля, дізнавалася Христина Гавриш.
Припинення вогню або санкції. Дедлайн, який Трамп поставив Путіну, закінчився сьогодні. Російський диктатор ультиматум проігнорував. Україна і цієї ночі знову потерпала від ударів шахедами. Чи означає це, що проти Росії та тих, хто купує її криваву нафту, запровадять санкції, як погрожував Трамп, поки не зрозуміло. Американський президент до вчорашнього вечора зберігав інтригу.
Пане президенте, ваш дедлайн для Путіна щодо припинення вогню завтра все ще в силі? Чи це змінилося через переговори?
Це залежатиме від нього. Ми побачимо, що він скаже, але рішення буде за ним. Дуже розчарований.
Втім, ще у середу Трамп завдав удару по одному із головних торговельних партнерів Росії – Індії. За купівлю російської нафти подвоїв мита на індійські товари до п'ятдесяти відсотків. Тарифи запрацюють за двадцять днів.
Це болючі тарифи, але також я б підкреслила, що ми не отримали якихось диких захмарних п'ятсот відсотків відразу, в які б ніхто не повірив. І мені здається, що це теж доволі гарна тактика, яку обрав Білий дім, яку, напевно, не всі очікували, бо всі вже звикли, що Трамп робить якісь захмарні відсотки, проходить три дні, і він починає їх відкочувати.
Американський президент анонсував, мита чекають і на інших покупців російської нафти. Щоправда, у те, що у списку опиниться найбільший споживач Китай, більшість аналітиків сумніваються.
Я не бачу е, реалістичного варіанту, за якого вони введуть е, ці мита, тому що Сполучені Штати з Китаєм в розпалі зараз перемовин про якусь ширшу торгівельну угоду. Попередні якісь спроби е, Америки вплинути на Китай митами завершилися фіаско і програшем, тому що зворотні мита Китаю дуже швидко повернули до тями Трампа.
Після вторгнення в Україну двадцять другого для російської нафти закрили ринок Є С. Тоді головними покупцями стали Китай, Індія та Туреччина. На Індію нині припадає понад третина російського експорту нафти. Хоча до двадцять другого це були мізерні два відсотки. Щоб знайти покупців, Кремль змушений був робити величезні знижки. І цим скористалися індійські компанії, які активно перепродають російську нафту та дизель, виготовлений з неї, зокрема і до Є С.
В пікові періоди, коли тільки починалося повномасштабне вторгнення, російська нафта була токсична, або коли ми бачили перші великі санкції, дисконт доходив до тридцяти п'яти доларів за барель, і це величезні гроші.
Втім, дешева російська нафта може обійтися Індії надто дорого, якщо мита запрацюють. США – один із головних торговельних партнерів Нью-Делі. сімнадцять відсотків індійського експорту йде туди. Це ліки, метали, текстиль, одяг. Мита у п'ятдесят відсотків фактично паралізують цю торгівлю.
сімнадцять відсотків товарів просто так не розкидаєш по інших країнах світу. І Китай їх точно не забере раптово, тому що в Китаю є в самих виробництва, є дешева робоча сила.
Напередодні індійські державні нафтопереробні заводи призупинили закупівлю російської нафти, повідомляє Bloomberg. Вони чекають подальших інструкцій від уряду. Замінити російські поставки є чим, на ринку зараз профіцит. А об'єднання найбільших видобувних країн ОПЕК плюс заявили, що у вересні ще збільшить видобуток. Саудівська Аравія, яка до двадцять другого була головним продавцем нафти до Індії, фактично не приховує, що хоче повернути собі ринок.
Протягом останніх кількох місяців якраз саудити запропонували індусам два потужних інвестиційних проекти з розвитку нафтопереробки, нафтохімії в Індії під постачання саме саудівської нафти. Тобто саудити теж роблять свою справу таку, чи у погодженні зі Сполученими Штатами, чи, так би мовити, автономно, але зусилля одні й ті ж самі, що знову-таки викинути російську нафту з індійського ринку.
Якщо Індія почне скорочувати імпорт нафти із Росії, Москві важко буде швидко знайти нових покупців. І, очевидно, знижки на її токсичну нафту будуть ще більшими.
Це буде боляче, і це призведе до більш швидкого виснаження російської економіки, тому що, щоб замістити ці доходи, вони будуть вимушені більше витрачати з тумбочки, з фонду національного добробуту. Таким чином він просто швидше закінчиться.
Або їм доведеться більше друкувати гроші.
Бюджет Росії на третину складається із доходів від нафти. Через цьогорічний обвал цін на неї дефіцит вже сягнув п'яти трильйонів рублів. І у вересні уряд Федерації планує вдруге переглянути кошторис. Фонд національного добробуту тане швидше, ніж планували у Кремлі. Це один із важелів, який змушує Путіна сісти за стіл переговорів, переконані аналітики. Ще вагоміший – тиск на Кремль з боку партнерів, які досі давали Росії можливість, попри санкції, триматися на плаву.
І ми побачили вже, що Росія щось зробила, і Росія сама покликала Віткофа. Чому це сталося, ми не знаємо, але можемо гадати, теоретично це могло статися якраз під тиском Індії і Китаю, які, бачачи перспективу вторинних санкцій, вимагали від Путіна, щоб він зробив щось, щоб заспокоїти Трампа.
Водночас Путін може вкотре лише затягувати час. Тим важливіше не відмовлятися від санкційного тиску, кажуть експерти. Чи наважиться Трамп таки піти далі і запровадити мита проти інших торговельних партнерів Росії та посилити тиск на Кремль, стане відомо за кілька годин. Зараз у Вашингтоні ніч. Христина Гавриш, Анна Боль, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.